Меня зовут Дима Гончаренко, мне шестнадцать лет, я всю жизнь прожил в Кривом Роге, э, и как бы тяжело украинским патриотам жить среди э, россиян, но при этом э, выдерживать это все. И, ребят, я понимаю, как вам сложно сейчас в Крыму или в Донецке, где-то еще. Сложнее, чем мне явно. И, ребят, держитесь, из последних сил держитесь. І зараз я хотів би представити е, мій авторський вірш, який був написаний ще за місяць до подій на Банковій, який, можливо, виявився пророчим для того. Вкраїно, ти моя молитва, заспівана тихенько серед поля. Моє ти щастя, ти моя колиска, тяжка з тобою випала нам доля. В часи, коли вражина окупує твої безмежні лани і кручі, дух непокори у мені вирує, а ката і сумління то не мучить. І як же можна теє не любити твою природу, епос, твій народ, твою історію і мову полонити, і навіть якщо ти не патріот. Не бійся, я тебе не кину на призволяще долі забаганок. Я завжди поруч, ніколи не полину. Повір мені, нема порожніх обіцянок. І серед степу, стоячи один у полі, я Господу тихенько помолюся. В кулак зібравши тую силу волі, увесь тобі я тільки віддаюся. Хлопці, я хочу присвятити цю пісню вам, аби ви не забували про свою рідну землю. Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Мене водило безвісті життя, та я вертався На свої пороги переплились, як мамине життя, щасливі, сумні мої, щасливі, сумні мої дороги. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Мені вінула в очі сивина, та я нічого не везу додому, лиш горточок старого полотна і вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому, і вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.